Показуємо вам Mitsubishi Outlander, більш детальніше покажемо по салончику, покажемо, в принципі, по ціні. Ціна його шістнадцять сто, це у нас двадцятий рік, два і чотири бензин Outlander, сто п'ятдесят вісім оригінального пробігу. Він був приїханий з Америки. Якщо більш хтось детальніше хоче дізнатися по автомобілю, які були пошкодження, без проблем. Пишіть нам на Viber або в коментарі. Ну, в принципі, краще на Viber, і ми вам скинемо одразу, наприклад, він номер, або скинемо вже пошкодження, які були по даному автомобілю більш детальніше. Має в нас управління на сидінні. Це в нас є комбінована шкіра і алькантара посередині, щоб не потіла дубця, як то кажуть. Чотири шклопідіймача присутні, управління дзеркал. На мультируль, в принципі, є управління голосове, телефоном. Ось такий електронний щиточок приборів наполовину і велика мультимедіа стоїть з двохзонним кліматом контролю, тобто розподілення двох зон кон-, е, повітря. Ось тут там допомога бокового, там екорежим, автомат, коробка передач, тут повний привід. І одразу є переключання підігріву сидінь. Люк додатковий також є присутній. Позаду показуємо місце, в нього досить бос-, достатньо. І є ще також додаткова задня полочка, яка чіпляється ззаді на багажник. І додатковий третій ряд сидінь є також. Піднімається ще це сидіння і можна посадити там або дітей, або когось з пасажирів. Гарний автомобіль, хороший, доглянутий, нічого робити по ньому не потрібно, як то кажуть, сів і поїхав. Також є лізинг на нього, в принципі, кредитування без проблем. Ціна вже показувала шістнадцять сто, плюс ще торг є реальному покупцю. До зустрічі!